У мене ж якийсь мандраж, дівчатки! Запис дубля, всім привіт! Я Єгор Андрюшин і ласкаво прошу на мій несамовитий YouTube канал. І сьогодні зі мною неймовірна, красива, талановита YouTube-блогерка з каналу «Приємний вечір» Анна!
Привіт, Єгор!
<laughs>
Привіт усім! Дуже-дуже рада побувати на твоєму каналі. Я дуже рада, що в нас сьогодні саме така тема випуску.
А яка у нас сьогодні тема випуску, Анна, ви не сказали? Розкажіть нам, будь ласка, нам всім цікаво.
Я думала, ти розкажеш, ну окей, сьогодні ми будемо пробувати усі класні лайфхаки, як нам
Або не класні, тут же як получиться, звісно.
Ну так, але я сподіваюся, вам буде цікаво і буде корисно.
Звісно, бо ми неістові б'юті-блогерки.
<laughs> Мене взагалі дуже цікавлять лайфхаки, тому що у мене що не день для зйомок відео, то я постійно пробую.
То лайфхак.
Так,
Знаєш, я хочу сказати, що моє життя – це один сплошний лайфхак насправді. Аня, скажи, будь ласка, чого ти захотіла прийти на б'юті канал?
виверну всю правду, насправді, тому що я трошки криска Ларіска. <laughs> Вот так. Я коли починала вести свій канал, я фарбувалась просто як звичайний мейк, як я вдень фарбуюсь, там як на каву йду.
Угу. Макіяж для себе робила.
Макіяж для себе, так.
Угу.
Але потім я один раз вирішила експерименти. Там в якусь розочку вставити, якісь стрілки, якийсь smoky eyes.
А куди розочку вставляла?
Поки що в голову
<laughs> В голову?
надихнулась, надихнулась.
Добре. В наступних відео буду вставляти другі міста.
І я така: о, значить, я буду тепер запарюватись для кожного відео і робити щось.
І робити класний образ, звісно.
Так, і це реально, ну, 20-30% коментарів саме про образ. А як ти знаєш?
У тебе дійсно дуже прикольні образи. Да, то обов'язково зайдіть на Анін канал і подивіться.
Дякую. Ну, реально, 30% коментарів це стабільно пишуть саме про образ, як цікаво розглядати. А в мене ще був, до речі, один цікавий, я долари вставляла в бігуді.
Угу.
До речі, це, мені здається, тобі сподобається таке.
Боже. Конечно, сподобається там, де долари, мені це однозначно сподобається.
Там 90% коментарів було: «Oh my God, що за образ?» І я така: все, тепер я буду запарюватись, я реально тепер витрачаю купу часу для того, щоб зробити по 3-4 години перед відео, але це така тепер моя фішка каналу.
Перший лайфхак у нас буде пов'язаний з контуруванням обличчя. Тут дівчина показує, що одну половину обличчя ми можемо зробити таку більш strong face, я така Бебра Хадід, я така Малефістина.
Белла Хадід mood. Так.
А інша сторона у нас типу така бейба, дівчина, хоче хлопчину. Я можу назвати цей образ так.
Угу.
Знаєш, макіяж ніжно, не ніжно, але й люби. Говорка, <laughs> пробачте. Тобі який взагалі більше подобається? Ти як себе контуруєш? Чи ти не контуруєш?
Так, ні, я контурую, у мене типаж взагалі baby face, але мені завжди хочеться себе підхудити, тому я намагаюся завжди обрізати щоки.
Обрізати чим?
Обрізати.
<laughs> Ножицями.
Ноже. О, клас, смотришь, мені теж є що різать.
А як до тебе прийшла взагалі ідея робити перевтілення людям?
Я взагалі просто з другом став, фарбував його з хлопця в дівчину, типу таку трансформацію.
Угу.
Я просто кажу, давай по приколу стану, так махну пензликом. І воно залетіло. Я так почав поступово просто з моделями, зі своїми друзями перевтілювати, ось так робити.
Угу. Ти сам кликав на перші, чи до тебе вже приходити почали?
Ну, модели я кликав, звісно, сам, а потім, коли вже побачили, що відео залітає, мені вже зараз самі всі пишуть, що хочуть на перевтілення.
Ну, це класно, мені дуже подобається.
Да, це дуже круто. А мені дуже теж подобається. <laughs> І дуже приємно, що це має такий класний фідбек у людей.
Угу. Ні, такого контурінгу явного ще не робила.
Ну, вважається, що оцей контур це типу по чоловічому типу, вважається в класичних правилах макіяжу.
Ага.
Звісно, я їх ніколи не притримуюсь, дівчата, але так, для общого розвитку.
Так.
Ну, мені такий контуринг, в принципі, не дуже сильно йде, тому що в мене дійсно обличчя стає таке, знаєш, таке прям якесь бомжацьке, от не знаю, знаєш, я якийсь бомж з бородою, знаєш, я не люблю таке.
А ти більше як любиш?
Я люблю більше отак.
А, ну от я.
<laughs> І не то, і не сьо, знаєш, таке, що там між.
О, а дивись, як в мене.
О, ну так дивись, яка. Ти взагалі з дитинства фарбуєшся чи ні? Бо я оце, знаєш, брав мамину косметику, це все прям постійно.
Ой, ні-ні, в мене максимум була якась там туш захудала за 50 гривень сільського магазину.
Ні? А, да? Ти так начинашка, начинашка.
Ну, ні, я вже любитель, я б так сказала.
А, любитель?
Бачиш, я вже там закупаюсь професійною люксовою косметикою, вже дійшла до цього рівня.
Угу. А чого на уроки до Єгора Андрюшина не приходиш?
А я чомусь хотіла купити і ще ніяк не купила доступ до твого телеграм-каналу, щоб навчитись.
Треба терміново купувати. Не ще подивись, які є прекрасні подарункові сертифікати на послуги, на перевтілення, на макіяж, на навчання для себе, підвищення з нуля, все, що хочеш.
А ти мені подаруєш мені? Клас.
Дівчатки, перевтілим на раз-два не впізнає паспорт. І найкращий вклад – це вклад все, а не оце <laughs> Блін, смотрю в зеркало, вижу фігу.
Все врятує.
А не оце, знаєш, купили цвіточки, понимаєш, зав'яли, понимаєш, і все.
А я люблю цвіточки.
Ну,
Боже, я така страшна транжира.
цвіточки люби, а перевтілення у Єгора Андрюшина чи навчання люби більше. Це така заповідь. Чия? Не знаю.
Єгора Андрюшина.
Люди придумали, це не я, це все люди. Ну ось подивіться, я вже зробив контуринг такий лютий. Мені здається, що ось ця сторона виглядає на мені краще. Тут якось скулка, така, знаєте, ліфтинг-ефект там підпригнула, а тут вона дійсно якась така важка. Ну бачиш, і носогубка якось підкреслилась. Бачиш, коли ти ведеш скулу дуже сильно близько до цієї лінії, вони як паралелі, і виходить так, що дуже сильно підкреслюється носогубка.
Ой. Угу.
А тут нема, бачиш? Бачиш?
Так, а я от дивлюсь, бачу, так.
Бачиш?
Мені, напевно, більш також подобається сторона Baby Face.
Да, краще.
Вона виглядає просто свіжіше.
Свіжіше, да.
От, правильно. А оця от сторона Белла Хадід, ну це прям, знаєш, на вечір, drama queen, бебра, да.
Така бебра.
От треба щось такий хардкорний образ.
Бебра. <laughs> Сейчас сделаем, сейчас паричок оденем и поехали.
<laughs> На рок-вечірку, коротше.
Вірно.
Наступний лайфхак у нас буде супер робочий, тому що я насправді його вже так робочого, я його вже тестувала на своєму каналі, і він реально працює.
Робочого характеру. Спойлер!
<laughs>
А вдруг щас не запрацює?
І головне, вам не потрібні подружки або чоловіки поруч, щоб зробити це разом.
Зроби собі сама.
Все сама, все сама.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Коли біля тебе мене нема. До речі, ти записав пісню, а ти плануєш продовжувати?
Не одну, мене їх вже 5, 6.
А тільки одна на Ютубі є.
Доброе утро.
Ні? Я тільки
Девочки, закриваємо колаборацію. До побачення. Дякую, що були з нами.
А коли ти останню випустив?
У мене 4 пісні.
4?
Звісно, ти яку знаєш?
Офігеть. Ну, під яку ти перевтіла? Знаєш мене, що я некрасива, в мене є сила.
Бо це Анна! Ой, знає!
<laughs> Ну, звісно, знаю. Як можна не знати, коли весь Тік-Ток і в Інстаграм ці пісні?
Слава Богу.
Ну, вона мені подобається, я її прям слухаю.
Да, конечно, що б ти ще сказала ж.
<laughs>
Пробач, Єгор, але вона мені не подобається. Ну, дякую, дякую тобі велике.
Так, і коли ти плануєш випускати наступну?
Слухай, хочу зараз зняти кліп і не можу знайти локацію. І не хочу випускати херово, тому що хочу випускати, щоб було все круто, класно. Тому як тільки знайду location, знімемо кліп.
Угу. А що це буде?
Це буде така пісня, знаєш, по настрою, якщо зробити якусь картинку, то це така темна картинка, темно-червоне світло, такий інтим і, напевно, розмова з самим собою і виклик суспільству, знаєш, зазвичай.
Ага. О, це щось кардинально різне, ніж шаблон.
Да.
Ні, ну шаблон це також в тебе про виклик суспільства, але більш в такому розважальному форматі.
Да, але це... Да.
А тут буде лірика, правильно?
Ну, це не лірика, це таке, знаєш, техно таке.
Ось.
Я там кричу, я там схожу з ума, я там б'юсь в конвульсіях. Отаке, да.
Ого.
Ого, які в мене губи! Подивись. Глянь.
Нормально. О, вау!
Схоже, як у Тіни Кароль, да?
Вау!
<laughs> Такі самі ідеальні.
Нічого собі, це дуже гарно.
На око прям?
Так, а де...
А, я боюсь! Блін, в мене вже паніка.
Так, у мене не такі шикарні губи.
А ну-ка, як думаєш, вийшло чи ні? Раз, два, три.
О, вийшло!
Ні?
<laughs> Ой, на камері це не так.
Ти мені казала, що цей лайфхак працює.
Ну, я його не на очі робила.
А на що?
На плечі, на шию. Так, а ну-ка.
Блін, а немає відбитку гарного. Наче мене побили. Я буду жалуватися.
Ну, вживу, напевно, його, знаєш, треба було більше в бік.
Блін.
Або не такий <laughs> великий поцілунок.
Ну, які є.
Так, у мене зараз вийшла, <laughs> у нас алергія.
Ого.
Ну реально якісь дуже великі відбитки такі. А яка в тебе основна місія і тема ось твого YouTube каналу?
Ой.
Що ти хочеш донести? Який в тебе меседж, які сенси ти несеш в цей світ?
Взагалі так, у мене є сенс один, який я стараюсь...
У мене теж є один сенс.
Ну добре, зараз розкажеш. Я взагалі, от в мене такі розважально-соціальні, але я хочу, щоб люди ставали більш усвідомленіші. А ще такий другий підсенс, це я хочу, щоб між жінками...
Да-да-да.
<laughs> Хочу, щоб між жінками зникла мізогінія.
Да-да-да.
Тому що в нас її дуже багато в нашій країні. Навіть я росла зі своїми сестрами, у нас 4 сестри в сім'ї, і в нас виховували в конкуренції якійсь, от в цьому всьому. І я довго не могла позбавитись того, що жінки мені не вороги, а в нас повинно бути таке своє ком'юніті, в якому кожній жінці повинно бути комфортно.
Без чоловіків.
<laughs> Сообщество без чоловіків. Але ні, просто щоб дівчата відчували себе комфортно з іншими жінками. От я хочу такий меседж доносити людям.
Угу. Угу. Зможу все сама.
Ми з моїми підписниками завжди обговорюємо такі насущні речі, які хвилюють буквально кожну людину. Це секс, це зовнішній вигляд, хто там набрав, хто не набрав, як потрібно на це реагувати. Також не забуваємо обговорити тему ескортниць, Дубая, якогось поганого ставлення. А ще, я не знаю чому, але на моєму каналі дуже сильно набирають відео непогано про надмірне споживання і про те, як нас обманюють бренди.
Клас, це дуже, до речі, дуже гарна картинка. Це ти сама вистраюєш?
Дякую. Ми працюємо взагалі вдвох з моїм хлопцем. Ми починали.
А, з хлопцем.
<laughs> Але, боже, як це важко працювати вдвох.
Угу.
Це просто, якби <laughs> я знала, що це я так Приїжджай.
Конечно. Краще втрьох. Беріть мене в команду. <laughs> Поговорим о том о сём.
<laughs> Це дуже важко реально працювати з партнером, тому що коли там він налаштовує світло або виставляє кадри, я кажу, зроби так, він починає психувати, каже, це я зараз працюю, а ти сидиш мовчиш.
Угу.
А мені треба ставити свої 5 копійок.
<gasps> Знаєш, що важко? Мені робити цей лайфхак важко. Ось що важко, я тобі хочу сказати.
Але насправді і важко.
Ще цю пленку отодрать, це просто, я не знаю, дівчата, напишіть в коментарях, ну, хтось дружить з цією пленкою, бо я ні.
<laughs> Боже, ми реально як алкаші.
Напевно, тільки моя мама. А? Коротше, в мене нічого не виходить з цим лайфхаком, мені не подобається це все. І це виглядає дійсно погано. Треш? Що треш? Треш лайфхак, я би так і назвав це відео.
Треш лайфхак.
Ну, наступний лайфхак. Я хочу взяти відповідальність за нього, тому що я впевнений, що він спрацює вже, ну, 100%. Не так, як ось цей твій лайфхак, тому що цей лайфхак повторював сам Джефрі Стар, прости господі.
Інтрига. Да.
Надо помолитися, коли тут произноситься це ім'я в цьому домі. До речі, всі кажуть, що ми з ним дуже схожі. Це правда? Я думаю, да.
Ну є вайб, є вайб.
Я думаю, правда. Але я трішечки міліше, в нього більш такі брові злі, мені здається. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
І це лайфхак, це бачиш, треба взяти помадку, нафарбувати, що ми вже зробили.
Угу. Угу.
Потім взяти пензель, набрати на нього тіні і зробити губки в таку курину гуску. Таку тю-тю-тю-тю-тю, щоб були зморшки.
Ага. Угу.
І потім ці тіні потрапляють в зморшки, ти губки розслабляєш, і в тебе виходить такий, знаєш, як такий,
Паутинка така, да?
ну, такий анальний ротик, я можу так сказати, знаєш, от якесь таке настроєння.
Потрібно. А це ж цьогорічний хеллоуінський лайфхак.
Да.
Прям багато.
Це лайфхак я робив ще 5 років тому назад, коли тільки відкрив YouTube. Так що, то, що ви робите зараз, це вже давним-давно пройшло.
Реально?
І якщо я ношу красний канді-бобер на голові, це не значить, що я женщина <laughs> или балерина. Щось в мене не вийшло.
Ні, ну вийшло, ну мало.
Мало! Мало морщин. <laughs> Блін, це перший раз, коли я жалкую, що в мене мало морщин. Боже, які ми гарні.
<laughs>
Зірковий візажист, що тут скажеш? Ну, коротше, бач, коли посміхаєшся, то видно більше ці морщинки.
Так.
Але коли розслабляю, не знаю.
Так, тут, напевно, потрібні морщинки трошки більше, ніж у нас.
Да, тут, напевно, потрібна була матова помада, тому що вона сушить губи, стягує їх, а вона сьогодні була кремова, от, мабуть, щось не ви.
Ага.
<laughs> Нічого не виходить, блін.
Ні, ну чого, але в принципі
Я закриваю, я сьогодні відкрив YouTube канал і після цього відео одразу закриваю. Все.
побачимось знову через півроку.
Більше відео не чекай, вірно. Блін, ну ти бачиш, що раніше мене краще виходило робити ці лайфхаки, а зараз мене класно виходить робити перевтілення, макіяжі, зірок фарбувати.
Разучився. Перекваліфікувався.
Да. Блін.
Так, і на солоденьке в нас лайфхак з віками, але я тобі зізнаю, що я його боюсь, тому що в мене з віями завжди <laughs> є проблеми.
Я теж. А тим паче з таким методом, ну це дійсно якийсь треш, тому що тут треба приклеювати вію, зверни увагу, будь ласка, на низ, і потім моргаєш, і вона типу перепечатається наверх. Тут, блін, наверх собі не вставиш, а тут на низ попробуй вставити.
Це треш.
Лайфхак зроби собі сама. Ну, поїхали, дівчата, я думаю, що тут треба держати кулачки за нас з Ані.
Це точно. Боже, поможи.
Да. До Господи допоможи, це правда.
У мене ніколи не виходило клеїти вії, особливо пучкові, це взагалі.
А прикол зараз вийде.
А приколи, я буду так клеїти завжди.
Тому що ти не приходиш до мене на навчання. От і все.
Ну так, все.
От і все.
Засоромив, засоромив.
Тримай. Ого, а якщо клей попаде на вії? Ой-ой-ой.
І отак, да?
Надо сильно зажать! Де я? Ой, воно в мене не перепечаталось! В мене не вийшло. А в тебе теж на половинку, да? Ну не перепечатывается.
Так, спроба. Може не...
У мене просто склеївся глаз. Виходить, у нас сьогодні жодного працюючого лайфхака.
Ні, ну чого? Контурінг?
А. Ти моя остання спроба, спроба, спроба. Я твоя найвища проба, проба, проба. Ну скажи, що ти зі мною робиш, мені так добре. Чому би не взяти це не приклеїти отак одразу наверх?
Ні, ну це важко.
О, дивіться, за одну секундочку, хлоп і все.
Ну да. Ну що це таке?
Ну, дивись, бачиш, каже, що не вміє клеїти вії, взяла і приклеїла.
Тобто лайфхак ускладнив нам життя, а нормальний спосіб вот так.
А ти знаєш, що люди дуже часто собі ускладнюють життя. Щось придумують, видумують.
Напишіть у коментарях, що ви видумуєте.
Будьте попроще. Як Єгор Андрюшин. Понимаєш, без пафоса, без цих макіяжів, без цього яркого образу. Зачем це все? Це пыль в очі.
Але вийшло гарно тепер.
Нереально. Болить глаз, відказує почка. Отаке настроєння мене після цього відео. Але ти спасла, дякую, що розділила цей треш зі мною. Мені було дуже, дуже корисно і...
Будь ласка.
Ні, мені було дуже приємно, що я це робив не один. Знаєш, що я не один сумасшедший. А тепер нас два!
І мені дуже приємно. <laughs> Не знаю, чи буду я користуватись цими лайфхаками для своїх відео. Можливо, щось спробую, коли буду знімати щось про Хеллоуін.
Краще користуйся лайфхаками, які в мене в закритому телеграм-каналі. За 15 євро там 50 уроків.
Так, а ви пишіть, як вам наші лайфхаки.
Ага. Да.
Може, ви щось пробували, напишіть обов'язково про це у коментарях.
Напишіть, що нам ще спробувати, і обов'язково заходьте до Ані в гості. В неї дуже класний канал, дуже класна картинка, тепло, приємно і несамовито. Не побоюся цього слова.
Несамовито. Так, ми дуже стараємось і чекаю саме вас.
Дякую, що були з нами. До зустрічі. З вами був я, Єгор Андрюшин, і...
Аня, з приємного вечора!
Всім приємного вечора! <laughs>